Держава вдячності, якою має вона бути, чиї права захищати та які послуги надавати населенню. Ці та інші важливі питання політики, військові і громадські діячі обговорили під час спеціального форуму. На захід завітали і наші кореспонденти.
Вони захищають нас на фронті, а ми маємо захистити їхні права на соціальні послуги. На форумі «Сталимо перемогу: від стійкості громадян до держави вдячності» учасники шукали відповіді на виклики, які сьогодні постали перед Україною. Одне з найгостріших питань – соціальна справедливість для ветеранів російсько-української війни. Після повернення з фронту вони мають відчувати себе захищеними.
Очевидно, що грошей на соціальні послуги в тому об'ємі, якому зараз передбачено, у держави немає. Не треба знову брехати ветеранам. Нам що головна задача сказати чесно. В публічній політиці треба чітко сказати, що ми точно можемо дати і дати це якісно. А друге сказати, через яке саме державний орган можна зрозуміти повний спектр цих послуг.
Держава вдячності – це про сильні інституції, які дбають про громадян, які стали на захист власної країни. Тому влада має розробити таку ветеранську політику, щоб кожен військовий розумів, що після виконаної місії він матиме можливості для реабілітації та ресоціалізації.
Держава вдячності – це про справедливість, це про забезпечення гідності практичними речами. Не просто говорити, як ми вдячні ветеранам, а як ми це підкріпили статтями в бюджеті для того, щоб забезпечити ветеранів, які після всього пережитого, повертаючись в свої домівки, повертаючись в громади, вони розуміють, що вже є всі механізми, в тому числі і фінансове забезпечення, для того, щоб вони продовжували служіння і гідне життя.
Значну роль в демократичній стійкості усієї країни відіграють органи місцевого самоврядування. Завдяки реформі децентралізації на початку великого вторгнення ер еф українські міста змогли діяти оперативно, не чекавши вказівки від центральної влади. Учасники форуму дійшли висновку, що Україна має продовжувати працювати в цьому напрямку та вдосконалювати цю реформу.
Миколаїв отримало, отримав статус міста-героя. Ми зупинили росіян на підходах до міста, але ж, знову ж таки, це вдалося завдяки тому, що у нас не було централізована влада і ми не чекали якісь вказівок від центру, а почали співпрацювати на місцях з військовими, і з поліцією, і з Національною гвардією, і почали формувати батальйони територіальної оборони.
І завдяки цьому оперативно зреагували, і росіяни не змогли вторгнутися до міста.
Учасники заходу обмінялися ідеями та досвідом із інших важливих питань. Зокрема, обговорили демографічну кризу, взаємодію бізнесу та влади, освітні та культурні проєкти України. Захід відбувся в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся» за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Організатором виступила громадська організація «АНТС».